Серед сорока двох юних фехтувальників обласного центру визначили кращу четвірку.
Це змагання нам йдуть як орієнтир на перспективу. Ми просто придивляємося до дітлахів, хто на що здатний, де нам. Ну і як бойова практика для дітей.
В переліку кращих спортсменів цих змагань тренер назвав, окрім досвідчених шаблістів, перспективну Валерію Лободу. Протягом декількох років вона посідає призові місця на всеукраїнських чемпіонатах. Та незважаючи на це, Валерія до кожного із своїх суперників ставиться з повагою.
Звичайно, не недооцінювати суперника ніколи не можна, тому що можна програти навіть найслабішому супернику.
У школі щорічно відбувається близько десятка подібних відкритих чемпіонатів. Адміністрація навчального закладу завжди рада вітати гостей з сусідніх областей, кількість яких цього року значно зменшилась через брак фінансування. Проте місцевих спортсменів це не зупинило. Тим паче на цих змаганнях вони захищали честь своєї школи.
Дуже багато вихованців є переможцями на сьогоднішній день, і школа задоволена ними. Тому хочеться побажати нашим дітям в подальшому постійних таких злетів.
Фінансову допомогу в розвитку цього спорту надають і спонсори.
Закупляли і шоломи, і шаблі, і, і шпаги, і відповідне обладнання для спортсменів з фехтування.
За результатами змагань перші місця чемпіонату посіли у віковій групі дванадцять-тринадцять років серед юнаків Дмитро Шахрай, серед дівчат Валерія Лобода. У віковій групі чотирнадцять-шістнадцять років першість здобули Тарас Левчик та Віта Валігур.